Нарешті ми дочекалися різдвяних свят та готові до чергової порції кіноновинок, адже в ці дні просто необхідно перезавантажитись і порадувати себе хорошими фільмами. А щоб ви не витрачали час, вибираючи, що переглянути, сьогодні я підібрав декілька найочікуваніших нових фільмів, які вже... Вітаю, друзі! Ви на каналі 99.9, за мікрофоном, як завжди, Юрій, і сьогодні на вас чекає зворушливе різдвяне драмеді про веселі пригоди трьох неприкаяних душ, які за волею долі опиняються у зимовій казці. Душевна картина про національного героя, яка концентрується на звичайних людях і торкається глибини душі. А також глибока біографічна драма, яка є кульмінацією творчих пошуків відомого режисера та багато чого іншого. Тому беріть гарячі напої та щось смачненьке і починаємо. Залишені. Різдвяна комедійна драма від лауреата премії «Оскар» Олександра Пейна з Полом Джаматті у головній ролі. Події розгортаються у 1970 році у віддаленій академії Бартон. В центрі сюжету прискіпливий та педантичний викладач Пол Ханем, якого за його зарозумілість не люблять ні учні, ні колеги. Перед Різдвом студенти та викладачі роз'їжджаються додому, і в академії залишаються лише кілька неприкаяних душ, яким за різними обставинами доводиться залишитися в кампусі на зимові канікули. Не маючи родини та планів на Різдво, викладач Ханем наглядатиме за порядком у навчальному закладі та змушений буде опікуватися проблемним хлопцем Ангусом, який володіє неймовірним інтелектом і вважає себе кращим за всіх інших. А до Пола і Ангуса приєднується кухарка Мері, яка сумує за зниклим безвісти сином та сумнівається, що їй вдасться нормально зустріти Різдво в такій компанії. Між головними героями постійно виникають сварки, але згодом непорозуміння поступаються місцем зимовій казці та веселим пригодам, а трійця стає справжньою родиною. Шалені гроші. Драматична комедія заснована на реальній історії, основою якої стала книга Бена Мезріча «Антисоціальна мережа». Режисером стрічки виступив автор Круели Крейг Гілеспі, а головні ролі виконали Сет Роген і Пол Дано. У центрі сюжету опиниться блогер на ім'я Кіт Гіл, який у 2021 році влаштував справжній фінансовий переворот на Уолл-стріт, адже він вклався в акції компанії з продажу відеоігор і надихнув багатьох своїх підписників зробити те ж саме. У результаті цих подій акції компанії стрімко піднялися у вартості і звичайні користувачі нечувано розбагатіли, а хедж-фонди і їх власники втратили значну частину своїх статків. Як наслідок, фондовий ринок руйнується, еліта втрачає мільярди, а геймери і домогосподарки заробляють величезні гроші. Це динамічне і надихаюче кіно для думаючих людей з цікавим реальним підґрунтям та відмінними акторами і, саме головне, з важливим посилом всередині.
Іди до мене, крихітко. Нова романтична комедія від Ребекки Міллер, яку після прем'єри на Берлінському кінофестивалі назвали одним з найсміливіших фільмів останнього часу. У головних ролях Пітер Дінклейдж та Енн Гетевей. У центрі подій композитор Стівен, який страждає від екзистенційної кризи, адже віднедавна творча муза залишила митця наодинці з розчаруванням. Дружина Патриція радить йому змінити обстановку та випроваджує генія з дому, змушуючи його тинятися галасливими вулицями, щоб відшукати натхнення. Та незабаром Стівен знайомиться з чарівною жінкою Катріною, незабутня ніч з якою стає потрясінням для майстра і творить з ним справжнє диво. Катріна не з чуток знає, як пробудити фантазію протилежної статі і згодом надихає коханця на створення дивовижної постановки, з чого й починаються неприємності композитора. Це легкий розважальний фільм, який не перевантажений глибокими сенсами, а просто цікаво досліджує тему кохання і чергує мелодраму про особисту кризу та комедію про класовий розрив. Творець. Науково-фантастичний бойовик від автора таких картин, як «Годзіла» та «Бунтар 1. Зоряні війни. Історія» Гарета Едвардса з Джоном Девідом Вашингтоном у головній ролі. Дія фільму розгортається у далекому майбутньому, коли виникає конфлікт між людською расою та новітнім штучним інтелектом, який переростає в жорстоке протистояння. У центрі історії опиняється колишній спецпризначенець, який повинен буде знайти та усунути загадкового творця, який і стоїть у витоків штучного інтелекту та створення секретної зброї, яка здатна знищити все людство. Це яскравий sci-fi бойовик із цікавим неординарним сюжетом та справді якісно пропрацьованими персонажами. І хоча інколи фільм може здатися дещо затягнутим, він в кращу сторону відрізняється від багатьох своїх конкурентів візуальною складовою, якістю спецефектів і наявністю глибокої драматичної лінії. А ще він чудово відтворює атмосферу майбутнього та непомітними режисерськими рішеннями утримує увагу глядача до самих титрів. Різдво з колишньою. Різдвяна романтична комедія, події якої розгортаються в Лос-Анджелесі у наші дні. Головні герої Еллі та Грем розірвали заручини незадовго до весілля, і щоб хоч якось відволіктися від болю розставання, перевантажений роботою Грем вирішує поїхати на Різдво до своїх батьків і зробити їм сюрприз. Однак, коли він приїжджає, у сімейному будинку на нього чекає розчарування, адже родичі запросили на свята і Еллі, ту саму дівчину, яка вщент розбила його серце. Зіткнувшись зі своїм найстрашнішим кошмаром, Грем вирішує повністю зруйнувати приятельські стосунки між колишньою та членами своєї родини. До Різдва залишається лише 7 днів, і невдала парочка запускає святковий хаос та починає змагатися між собою, щоб все ж таки з'ясувати, хто залишиться в сім'ї на різдвяні свята. Це легка і ненав'язлива сімейна комедія, яка може похвалитися гострим гумором та однозначно підніме вам настрій і додасть святкової атмосфери.
Жертва Міранди. Кримінальна драма заснована на реальній історії, яка призвела до суттєвих змін у правовій системі США. Дія фільму розгортається у 60-ті роки, а в центрі історії сором'язлива 18-річна дівчина Тріш, яку одного разу викрав та зґвалтував чоловік на ім'я Ернесто Міранда. Після судового процесу над злочинцем у юриспруденції з'явилося таке поняття, як правило Міранди, по якому співробітники поліції зобов'язані роз'яснювати громадянам їхні права під час затримання. І хоча тривалість фільму більше 2 годин, сюжет вас затягне, якщо ви любите якісні фільми-процедурали, де практично немає екшену. Ця картина може похвалитися безліччю продуманих деталей, потужним акторським складом та якісно пропрацьованою історією в центрі, яка здатна торкнутися глибин людської душі і викликати масу емоцій. А орієнтований фільм в основному на дорослу аудиторію та наводить на важливі роздуми після перегляду. Великий утікач. Це фільм, яким свою акторську кар'єру вирішив закінчити великий актор Майкл Кейн, адже в жовтні цього року він заявив, що завершує свій шлях у кіно. Дана ж картина заснована на реальних подіях та розповідає історію ветерана висадки у Нормандії Берні Джордана, який у 70-ту річницю цієї події втікає з будинку для престарілих, щоб востаннє вшанувати пам'ять загиблих товаришів. За підтримки дружини, яка його прикриває, Джордан вирушає до Франції, а дорогою він зустрічає інших ветеранів війни, включаючи Артура, якого також турбують тяжкі спогади про події минулого. І поки Берні намагається примиритися з пережитою трагедією, його втеча стає надбанням громадськості, а засоби масової інформації перетворюють літнього чоловіка на національного героя. Це проста, але дуже емоційна і душевна картина, яка концентрується саме на людях, а не на обставинах, що дозволяє фільму бути ближчим до сердець глядачів. І якщо вам хочеться, щоб за 1,5 години у вашій душі щось розворушилось, то історія Берні Джордана – чудовий вибір. Леді Вікторина. Яскрава комедія у стилі фільмів із 90-х, у центрі сюжету якої опиняється молода дівчина Енн. Вона працює бухгалтером та має неймовірну ерудицію, оскільки з самого дитинства не пропускала жодної серії своєї улюбленої телевікторини. Та ось її нудне і нічим не примітне життя перевертається з ніг на голову, коли її мати, яка має залежність від азартних ігор, опиняється у великих боргах та втікає до Китаю. Ганстери, яким мати винна гроші, викрадають домашнього улюбленця Енн і вимагають виплатити борг. Тому, поєднавши зусилля зі своєю безрозсудною сестрою Дженні, головна героїня вирішує взяти участь і перемогти в улюбленій вікторині, оскільки це єдиний спосіб повернути гроші. У фільмі чудовий комедійний каст з Аквафіною, Вілом Феррелом та Сандрою О, а всі складові тут вдало об'єдналися в миле і веселе кіно у своєму жанрі. Вбивці квіткової повні.
Нова довгоочікувана стрічка від Мартіна Скорсезе з цілою плеядою голлівудських зірок. Фільм заснований на реальних подіях, що відбувалися на початку ХХ століття в Оклахомі, та розповідає історію, що розгортається навколо індіанського племені Осейдж. Якось один із представників племені, виявивши нафту, раптово розбагатів, і після цього корінних жителів починають вбивати. Це привертає увагу ФБР, і співробітники бюро приступають до розслідування цих злочинів. У даному фільмі Скорсезе ідеально відтворює епоху і показує всі складнощі взаємовідносин білих та індіанців, а естетика того часу проявляється у найдрібніших деталях. За відгуками з Каннського кінофестивалю, ця стрічка є новим шедевром Мартіна Скорсезе, який розмовляє з глядачем мовою високого кінематографа. Це по-справжньому суворе, безкомпромісне та напружене видовище, яке повністю виправдовує свій хронометраж в 3,5 години. Оппенгеймер. Британо-американська біографічна драма та перший біографічний фільм Крістофера Нолана, який екранізує події Манхеттенського проекту 1940-х років. Головну роль виконав ірландський актор Кіліан Мерфі. Даний фільм побив рекорд по тривалості серед усіх робіт режисера, оскільки хронометраж стрічки складає цілих 3 години. У центрі сюжету вчений фізик Роберт Оппенгеймер, який керував таємною програмою з розробки ядерної зброї та якого називають батьком атомної бомби. Фільм у всіх подробицях показує роботу вченого і всієї команди над створенням ядерної зброї, а також розкриває деталі його особистого життя та непростого морального вибору. Дана картина є своєрідною кульмінацією творчих пошуків Нолана, її складно назвати розважальною, оскільки вона максимально серйозна, а подекуди навіть похмура. Це дуже глибоке і насичене кіно з детально прописаним сценарієм та майстерною режисурою, що доповнюється відмінними акторськими роботами і неперевершеним саундтреком. На сьогодні в мене все. Якщо вам до вподоби подібні добірки, тисніть вподобайку та підписуйтесь в коментарях, пишіть, які фільми плануєте переглянути, та не забувайте доєднуватись до телеграм-спільноти. Всіх вітаю з наступаючими святами і нехай наступний рік принесе нам таку довгоочікувану перемогу та мир. Як завжди, усім дякую за перегляд, бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі.